Представив сьогодні Володимир Зеленський нового прем'єр-міністра. Ним стала Юлія Свириденко, і також були затверджені Верховною Радою міністри Кабінету міністрів України. Кожен, який очолював своє міністерство. Примітна історія, про яку якраз я хочу поговорити, це те, що не дорахувалися ми в цьому Кабінеті міністрів аж трьох міністерств. Чому? Тому що 5 були об'єднані в два. Зокрема, Міністерство національної єдності і Міністерство соціальної політики об'єднані в одне, і тепер воно називається Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України. І друге – це Міністерство економіки, Міністерство аграрної політики та Міністерство захисту довкілля і природних ресурсів зливається тепер в одну структуру, яка буде називатися Міністерство економічних ресурсів України. Давайте детальніше тут проговоримо. Отже, чому у нас зникло Міністерство національної єдності, і тепер це частина Міністерства соціальної політики? Насправді там історія достатньо ще не до кінця пропрацьовано. Те, що два міністерства стають одним, це одна історія, а те, що Міністерство національної єдності може все-таки перетворитися на агенцію державну і отримати відповідно свого очільника, це вже інша історія. І, наскільки я знаю, від цієї ідеї в Офісі президента не відмовляються. Чому, власне, зникає Міністерство національної єдності? Зрозуміло, це міністерство, яке завдяки своєму очільнику потрапило останнім часом в достатньо гучний корупційний скандал. Ви знаєте, що міністр колишній вже, так, Чернишов має кримінальну справу, і Чернишов вже не буде міністром. Відповідно, і замінника Чернишову не доведеться чекати. Тут все зрозуміло. Тут виходить так, що уряд, влада, Офіс президента комунікує з суспільством і говорить про те, що от дивіться, якщо в нас є корупційні скандали, давайте їх позбуватися ефективними рішеннями. Ефективне рішення на сьогоднішній день – зашкварне міністерство не потрібно, значить нам і міністерства. З приводу другого об'єднання трьох міністерств в одне – економіки, агрополітики та захисту довкілля – є насправді питання. От навіщо до цієї солянки приєднали Міністерство аграрної політики? У нас сьогодні аграрна сфера – це чи, ну я не знаю, чи не найбільший там, або один з найбільших постачальників відсотків у валовий продукт. Так, аграрна політика, аграрне міністерство, аграрна галузь, на якій побудована сьогодні українська економіка, на якій побудований сьогодні основний відсоток експорту. І, на жаль, в своїх тезах під час виступу перед представленням прем'єр-міністра нового України Володимир Зеленський не торкнувся і не пояснив логіку. Тут прогалина, і я вважаю, що пояснення для українського суспільства і в основному для фермерських господарств, особливо малих і середніх, потрібно зробити. Вчора Верховна Рада взагалі там прибила їх новими митами. А сьогодні взагалі міністерство кудись зникло, і відповідно, як це ефективно може працювати далі, будемо бачити. Прокомунікувати це необхідно, тому що це серйозна історія, пов'язана, ну, з величезним сектором української економіки, яке, звісно ж, на мою думку, заслуговує окремого міністерства. Тепер стосовно тез головних Володимира Зеленського, що саме він озвучив перед народними депутатами, я для себе от зауважив чотири основні моменти. Перший момент – це, звісно, найцікавіший – перезавантаження дипломатичних відносин зі Сполученими Штатами Америки. Причому Володимир Зеленський сказав, що очікує він від нового уряду оновлення підходів. Ми знаємо, що на оновлення підходів, на підході у нас зараз новий посол, а можливо і послиня у Сполучених Штатах, нею може стати Стефанішина, а не Умєров. І це зміна, яка, в принципі, трошки збиває з пантелику, тому що все змінилося, ну, фактично за останню добу, а можливо і за останню ніч. Розумієте, коли Умєрова активно готують, ми отримуємо сигнали про те, що Умєров таки поїде у Сполучені Штати, і тут його залишають. Залишають, мені здається, з двох причин. Перша причина: Умєров є у нас переговорником в стамбульському форматі, як міністр, як колишній міністр оборони. Тобто міністр оборони, його функціонал – це переговори в стамбульському форматі з росіянами, так, які відбуваються. Чи бачите ви особисто, чи ви бачите на місці лідера або у кріслі лідера цієї перемовної групи стамбульської Дениса Шмигаля як міністра оборони? Я думаю, що і в Офісі президента теж цього ніхто не побачив, тому що це абсолютно різні політичні образи. Денис Шмигаль – це в нас втілення бюрократії, а Умєров – це людина, яка більше проводила за кордоном часу, їздила від нас і представляла нас в Рамштайні, їздила в Стамбул і має певні напрацювання. Так, людина, яка вже там 5-6 місяців працює з новою адміністрацією і розуміє, якою мовою розмовляти там з Венсом чи з Рубіо, чи з іншими людьми, які ухвалюють ті чи інші рішення. Мабуть, причина в цьому. Чому саме Стефанішина може тепер оновлювати там якісь відносини зі Сполученими Штатами, це інша історія. Ну, президент вже насправді пояснив, чому це так може статися, тому що він вважає, що Стефанішина за останні 5 років на посаді віце-прем'єрки, взагалі от в цій європейської інтеграції, вона продемонструвала, на його думку, високий клас. Ось, і тому вона має це продовжити. Америка – це не європейська інтеграція вже, але вона долучалася, як зауважив президент, до Наприклад, підготовки або до роботи над угодою про копалини, скажімо так, що вона якби в цій темі, тому вона може стати цим послом вже і представляти вже блок відповідно президентської квоти Міністерство закордонних справ. У нас президент, ви знаєте, що подає конкретно за Конституцією України трьох міністрів, так, очільників трьох відомств. Це силовий блок, відповідно, міністр оборони і міністр внутрішніх справ, і міжнародний блок – це Міністерство закордонних справ. Так от, посли і амбасади – це функціонал Міністерства закордонних справ. Міністром закордонних справ, до речі, залишається Сибіга, тому там ніяких змін не має відбуватися. І ще одна цікава історія, що таки зберіг за собою посаду Оксен Лісовий, міністр освіти і науки України, і є така інформація, я не можу її підтвердити або спростувати, що це сталося за особистої протекції віце-прем'єр-міністра України, міністра цифрової трансформації, який також зберігає свою посаду, пана Федорова. Так, ну, можливо, через те, що зараз у них певна взаємодія, певна синергія відбувається в останні місяці. Я маю на увазі не між Федоровим і Лісовим, а між двома міністерствами, оскільки частково функціонал і компетенції передані віце-прем'єрові Федорову, так, в цьому питанні. Тобто Федоров чим у нас опікується? Він опікується підземними школами. Ви знаєте, скільки їх було відкрито, особливо там Запорізька область. Він опікується, власне, питаннями дистанційки для українських учнів, на чому, власне, зашкварився Лісовий зі своїм міністерством. Тому, можливо, є віра зараз у віце-прем'єра в Лісового, і пан Оксен залишається поки що на своїй посаді, поки що так. І він, до речі, був в шорт-листі Юлії Свириденко, тому тут також без питань. Отже, це основні моменти, так, які ми маємо по виступу президента і по формуванню, по конструкції нового кабінету міністрів. Але, ви знаєте, от російська пропаганда вже реагує на ці зміни в Україні і звертає увагу зовсім не на тези президента. І зовсім не на пряму трансляцію, яку влаштував Офіс президента. За виступом можна було слідкувати на телеграм-каналі і також на ютуб-каналі президента України, але в трансляцію дещо не потрапило. <laughs> Зате потрапило в трансляцію деяких народних депутатів. Ось таке от відео з'явилося, зараз я його покажу, а потім ми з вами поговоримо про те, як на нього відреагували росіяни. Будь ласка.
Повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін. Ворогів всередині нашої країни немає. І ви не ставайте на цей бік.
Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті допомагати їм, а не тільки тут.
Дякую. Будь ласка, Фріс Євгена Василівна.
Ось, власне, і сама, так, це не той слайд, сама реакція, я її просто зараз зачитаю. Значить, поки я шукаю, що відбулося. Відбулося те, що під час виступу президента, не під час виступу Свириденко, уже коли були запитання-відповіді, так, ось ця сесія відбувалася, президенту довелося втрутитися через запитання одного з народних депутатів з приводу того, коли в Україні настане демобілізація. Можете з одного разу прямо попасти в точку, хто саме поставив це запитання. А вже ж це лідер фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко, єдиний народний депутат України, який не голосував за продовження мобілізації. Тобто один голос проти в Верховній Раді був зафіксований. Це був Олексій Гончаренко. І він це робить вже вдруге, так, там що 3 чи 4 місяці відбувається це продовження, от він робить це вдруге. І він має на те право, як представник свого виборця, звісно, але Олексій Гончаренко ставив запитання Юлії Свириденко стосовно демобілізації. Нова прем'єрка ще до того не проголосована, не затверджена, вона якось з'їхала з цього запитання і втрутився президент. І я не знаю, чи був він готовий до такої, це провокація була, так, звісно, тому що тема, вона така тонка і тема, яка, звісно, потрапить потім в російський інтернет. Президент не втримався, президент відповів отак, як ми щойно почули, що військовослужбовці Збройних сил України повернуться додому, коли переможуть ворога. А каже, коли ж такі, як ти, це він до Гончаренка, потім виправився, такі, як ви, будуть допомагати їм на фронті, а не лише тут. Значить, російські пропагандисти назвали це цирком, назвали це шоу в Раді і дуже тішаться з того, що начебто в Україні тепер немає кому захищати державу і суверенітет. Я хотів зараз дулю показати, але не буду, тому що YouTube може <laughs> прислати мені страйк, але насправді прикольний момент, який проливає світло, до речі, на певні закиди і до президента, і до офісу, і до Міністерства оборони з приводу от напрямку комунікації, так, що може цікавити і як правильно треба тепер вибудовувати риторику саме цю, для того, щоб пояснити людям, чому один народний депутат голосує вже двічі проти продовження мобілізації. Але це зовсім інша тема. Якщо буде потреба, ми її роз'яснимо окремо.